Тварини-паразити мають морфологічні адаптації, органи прикріплення, присоски, кігтики, зменшення розмірів тіла, наприклад, лейшманії, споровики, антиферментні покриви, наприклад, кутикула аскариди, втрачають органи або навіть і системи органів, наприклад, у стьожаків втрачена травна і нервова система. Фізіологічні адаптації – це анаеробне дихання у гельмінтів, антисідальні властивості слини п'явок. Репродуктивною адаптацією є гермафродитизм, підвищена плодючість. Зараз ви можете побачити, як виглядають пристосування гельмінтів для життя всередині організму. Тварини-паразити одноклітинні, твариноподібні. Приклади: дизентерійна амьоба, лейшманії, трипаносоми, лямблії. Серед безхребетних жалкі, наприклад, поліплоді, паразит ікри з осетрових риб. Плоскі черви, сисуни, ціп'яки, стьожаки, ехінококи. Круглі черви, аскариди, гострики. Кільчасті черви, п'явки. Серед ракоподібних язикові мокриці, сакуліна, павукоподібні, кліщі. Серед комах блохи, воші. Серед молюсків личинки беззубок і перловниць. Тимчасові паразити нападають тільки під час живлення. Одноклітинні приклади: дизентерійна амьоба, трипаносоми, лейшманії, лямблії, грегаріни і споровики. Тимчасові паразити нападають лише для живлення. Стаціонарні мають постійний контакт з хазяїном. Ще є такий вид паразитизму, як гніздовий, наприклад, у птахів зозуля. Тварини-паразити, ектопаразити, воші, блохи і ендопаразити, гострики і сисуни. Прикладом ектопаразита можуть бути і язикові мокриці. Ці ракоподібні паразитують на рибах. Знаходячи язик риби, вони прикріплюються до нього і живуть, харчуючись разом з рибою.